Є назва нашої майстерні, це КБ «Промінчик».
КБ «Промінчик». До КБ «Луч» ми не дотягуємо, а «Промінчик» – це якраз одна доля.
Це темно, легке світло від фар. Ви котитесь по цій дорозі в очікуванні якогось ждуна.
Навіщо службі РЕБ кулемет під ліжком?
Для відбивання атак радіохвиль тра-та-та роби, дай Боже.
Толкових інженерів дуже тяжко знайти.
Робота дуже специфічна і потребує специфічних навичок, аналітичного складу розуму.
Дав запит, кажу, треба рожевий ретранслятор. З голограмами сердечок, прям такий от шикарний.
Починається якийсь наліт чи штурм, а потім ти ще й нажимаєш одну кнопку і цей зв'язок весь лягає. Це такі приємні моменти.
Мій позивний Марс. В армію я потрапив з лютого 24-го року. До цього я був інженером, мікроелектроніка, електроніка. Як виявилося, на сьогодення без даних навичок нічого не літає, або літає недалеко.
Мій позивний Хіромант. Я оператор групи радіоелектронної боротьби. Починаючи з шкільних років, я почав займатися ремонтом побутової дрібної техніки, електроніки, почав вивчати цю тематику і так згодом набував досвіду.
В Збройних силах я з 2013 року, я з самих перших днів в третьому полку. Так сталося, що з самого маличку я був пов'язаний з радіоелектронікою. Потім пішов вчитися, працював в майстерні по ремонту мобільних телефонів. Мені набридло, і я пішов в армію, де більш серйозна техніка.
Мій позивний «Скорпіон». Ну, він вже давно у мене призився ще з АТО. Третій полк я вже попав іменно з початку повномасштабної війни. А до того в АТО я воював ще 2 роки в лавах одного із добровольчих батальйонів.
Є назва нашої майстерні. Одна з них це КБ «Промінчик».
КБ «Промінчик». Тому що до КБ «Луч» ми не дотягуємо, а «Промінчик» – це якраз одна доля якась з того, <laughs> що вони роблять там, тому що дійсно нагрузка дуже велика. І тут же ж не береться ж також основні наші обов'язки, які ми повинні виконувати, тому що завжди є додаткова якась нагрузка. У когось щось поламалось з обладнання, поремонтуйте, будь ласка, допоможіть, тому що знають, що у нас хлопці розбираються в цьому.
І завжди допоможуть.
Наш підрозділ працює в службі РЕБ. В основному це засоби ближньої дії, це захист техніки і все, що стосується забезпечення технічної частини підрозділів. Це від елементарних розхідників, такі як кабеля радіочастотні для виносів, переробка їх і відновлення, моделювання 3D для інженерки, для того, щоб з'єднати щось з чимось, що до цього не було призначено разом працювати.
В наші обов'язки також входить і частина інформаційної війни, ті самі кібератаки, періодично вони проводяться, подавлення ворожих БПЛА, структурна організація засобів РЕБ. Насправді ми займаємося набагато більшими роботами, тому що сучасна війна вносить свої корективи, і ти постійно мусиш адаптуватися.
Загалом, так як ми група РЕБ і в команді люди технічно підковані в своїх сферах, доволі ініціативні, кожен зайняв свою нішу. Окрім того, що ми займаємося засобами радіоелектронної боротьби, в якийсь період 24-го року почалась проблема з тим, що дрони перестали літати або не підходять нам по якійсь конфігурації. І з того періоду почала створюватися майстерня. Обладнання перероблювалося і ставало в стрій. Збільшувався відсоток враження, і загалом основна задача майстерні була це тримати на доволі високому рівні враження.
У нас дуже класний колектив сформувався. Оцей весь обсяг роботи, який у нас є, він вже якось автоматом саморозподіляється. Настільки вже відпрацьований механізм цієї роботи, що коли прилітає якась задача, ніхто там навіть не задумує, хто її буде робити, скільки часу у нього на це піде.
Команда тут у нас зібралась <laughs> добра, весела, яка вміє геть різне, але ми все ж таки люди, ми трошки відрізняємось тим, що ми вміємо і на чому більше спеціалізуємось. Але в більшості ми вміємо все як один.
Всі з різних сфер, з різним життєвим досвідом. Хтось на службі, можна сказати, десятки 10 років, хтось, як я, нещодавно прийшов і ще є молодші.
На своєму прикладі скажу, що коли ти раніше працював оператором БПЛА, у тебе вже є певні навички, знання того, з чим тобі потрібно боротися, на що звертати увагу, які слабкі місця у даної роботи є. І вони тут зараз досить непогано мені пригодилися, допомогли на новому місці.
Ми постійно на контакті з бойовим підрозділом, який застосовує їх. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок, що не працює. І це допомагає вчасно реагувати.
Ну, фактичний досвід я почав здобувати з 2014 року. До мого переходу в підрозділ РЕБ ми брали участь безпосередньо в операціях на Великій Новосілці, Новодонецьку, Времівці, Благодатному, Авдіївка. З питанням переходу в групу РЕБ постало тоді, коли у ротах почалося дуже масово застосування саме наземних роботизованих комплексів, саме засобів повітряної розвідки, засобів ураження FPV. І стало питання їх впровадження, їх ремонтів, їх обслуговування, їх налаштування і так далі. Це досить складні процеси, якими треба володіти. На той час я вже безпосередньо мав бойовий досвід як пілота FPV і мав певний досвід роботи з іншими типами БПЛА, які дозволили скомбінувати цей досвід і вже його потім на рівні батальйона передавати і впроваджувати в роботу.
Якщо брати по розмірам, саме маленьке, це що доводилось робити, це переробка мавіків, тому що там 0,4, 0,2 і менше СМД компоненти. А саме велике, більш за все, це НРК. НРК доволі в нашому підрозділі недавно, але їхнє обслуговування і там технічні проблеми, які виникають з електронікою від погоди і умов експлуатації.
Виробництво наземних дронів в Україні досить гарно розвинулось і продовжує розвиватися. Вони постійно модернізуються, покращуються. І знову ж таки парк наших наземних дронів досить великий, і під любу задачу можна підібрати різні дрони, чи мінімально логістичну, чи дрони для якогось тилового ураження, мінування і тому подібного.
Навіщо службі РЕБ-кулемет під ліжком?
Для відбивання атак радіохвиль. Кулемет ми використовували для тестувань і обкатки НРК з бойовим модулем шабля. Хоч ми його приникали. Ти каже, він в камеру не влізеться тобі, блядь. 240.
І що, вийшло його на НРК поставити?
Конечно.
І?
Тра-та-та роби, дай Боже.
Щодо типів нашої роботи, ми або працюємо в майстерні з засобами, те, що у нас є для роботи, від принтерів до паяльних станцій. Є робота, можна сказати, частково польова. На виїзді цікавіше. Ти сідаєш в хаммер, це темно, легке світло від фар жовте. Ви котитесь по цій дорозі в очікуванні якогось ждуна чи ще чогось. Швиденько потім вигружаєтесь на точці і забігаєте в бліндаж. А в бліндажі це вже своя атмосфера, де можна заварити макофе і історії хлопців про роботу. Одне з хвилювань, яке є на позиції, те, що ти недостатньо взяв якихось там ремонтних засобів і часто не зреагуєш на те, що ти мав вирішити там. А тут в майстерні ми хоч маємо місце, де ми це протестуємо, те, що зробили, але все одно є невеликий страх і напруга через те, що ти передав, або не все достатньо перевірив, або перевірив в умовах, можна сказати, стерильних. Воно в нас працює, в них не працює.
По пульту йдуть пакети телеметрії, да? І binding rate, саме binding rate задає то, на якій частоті. Загалом, коли приходить нова людина в підрозділ з якимись базовими навичками, до прикладу, програмування, яке не зв'язано з радіоелектронікою, перше, що відбувається, взагалі, це визначення його рівня, чим він володіє. Інколи людина володіє абсолютно іншим типом навичок, який може бути корисний в нашій сфері. І саме це може стати ключовим для того, щоб він тут залишився і продовжив працювати. Якщо у нього є певна база знань, йому легше наростити інакші гілки. Якщо у нього бази немає, її треба формувати з нуля. Основні критерії – це тверді знання в радіоелектроніці, програмуванні, знання комп'ютера і бажання вчитися.
Підготувати хорошого спеціаліста — це досить затратний і довгий проміжок часу потрібен. Багато знань і тому подібне. Наголошуємо на цьому, що нам потрібно трошки більше людей, трошки більше якихось можливостей, тому що війна не стоїть на місці. Там якогось спеціаліста по мережах, там спеціаліста по радіоелектроніці. Навіть того самого технаря толкового завжди треба. І з руками-ногами людей би забрали до себе.
Толкових інженерів дуже тяжко знайти, які можуть, мгновенно вирішити проблему, пов'язану там З будь-якими інженерними справами. Цього не вистачає. Спеціалістів добрих не вистачає.
Взагалі робота дуже специфічна і потребує специфічних навичок, щоб тут працювати. Я б сказав, аналітичного складу розуму, тому що ти повинен розуміти, що використовує, вивчати, розуміти, що використовує ворог, як цьому протидіяти, які кращі засоби тобі обрати там для прикриття, для виконання тої чи іншої роботи. Ну, тобто тут дуже великий спектр всього, що тобі треба врахувати для того, щоб якісно виконати свою роботу.
Будь-який досвід для нас від хлопців є абсолютно важливим, оскільки ми розуміємо, з чим вони працюють. Коли оператор приходить і каже, от я літаю от саме отак, то відповідно я, будучи техніком, будучи інженером, розумію, що йому треба дати для того, щоб він якісно виконав свою роботу. І коли вони діляться з нами досвідом про свої навички, про свої спостереження, про те, як себе веде дрон у повітрі, або наземний комплекс роботизований, або як себе повела РЕБ-система під час виходу на бойовий маршрут. Ми це все комбінуємо, ми це все стараємося систематизувати і впроваджувати далі в якісь інші, інші, інші підрозділи. От я от здав запит, кажу, треба рожевий ретранслятор з голограмами сердечок, прям такий от шикарний, прям гламурний. І коли ми робили передачу ретранслятора хлопцям, то це відбувся такий фурор з чоловічої сторони, де такі бородаті дядьки під 40 або й 40 плюс, такі: вау, це супер, ми таке ж хочемо. <laughs> Чому задачі і робота групи РЕБ важливою є, на мою думку, це в першу чергу безпека особового складу, оскільки кожна група, яка виїжджає на бойове завдання, має з собою засоби РЕБ. Наша задача їх завідомо перевірити та бути впевненими, що вони готові до роботи та якісно зможуть подавлювати, наприклад, FPV ворога.
Викликів багато не тільки в нас. Ми забезпечуємо роботу підрозділів. І в них зазвичай все різко змінюється. І нам на цю швидкість потрібно так само з такою швидкістю і швидше відреагувати, для того, щоб передати той самий там втрачений ретранслятор, для того, щоб вони продовжили одразу роботу.
В моїй роботі мені саме більше подобається можливість розвиватися тут дуже величезна. Постійні модернізації, якісь обновки, нове обладнання, нові можливості, як то кажуть. Дуже багато цікавих людей, з якими тут можна знайти, поспілкуватися, кожен придумує свої якісь ноу-хау і тому подібне. Обламати кацапам связь перед якимось штурмом, це прям таке відчуття дуже прикольне. Починається якийсь наліт чи штурм, і вони там сидять уже такі всі на драйві заряжені, це все прослуховують, як там во всі радійки там починають віщати, а потім ти ще й нажимаєш одну кнопку і цей зв'язок весь лягає.
Це такі приємні моменти.